Пам'ятаєте, я вам кілька днів тому показувала, що ми отримали поштою твердопаливний котел. 36 тисяч коштував цей котел. Нам тоді здалося, що це забагато, тому ми взяли його в оплату частинами. Ой, як недаремно, тому що, щоб запустити цього котла, Женя придбав ось необхідні деталі. Ось оцей столик, все, що ви зараз бачите перед собою, 26 тисяч гривень. І ще ж треба, як називається?
Димохід.
Димохід. Нам цей димохід уже порахували, і він коштує скільки?
25.
25 тисяч. 25 тисяч, Карл. Тобто 36 тисяч котел, і все, щоб цей котел працював, і ще плюс 40, 52, да?
50.
52 тисячі. Теж, розумієте, мені пощастило, що в мене чоловік із золотими руками, який навіть якщо він не вміє, він буде багато вивчати інформацію, шукати, вишуковувати, але він потім це сам зробить. А уявіть, якби ми ще платили людям за роботу, щоб встановили, підключили, розрахували. Це взагалі, я не знаю, золотий був би котел. Отак.